Була заява щодо мосту метро, зокрема про те, що його ремонт нарешті почнеться, бо давно вже говорять про надаварійність цього об'єкту. І також про цей ремонт ми поки не багато знаємо, але знаємо, що він буде супроводжуватися не повним, але частковим обмеженням руху на цьому мості. І от коли ця заява прозвучала, я, зокрема, згадав, що у нас вже є один міст, де частково обмежено рух, це міст Патону. І в цьому контексті от в мене особисто з'являються чомусь опасіння, чи не стане мост метро за своїм функціоналом аналогом мосту Патона? І якщо це станеться, то чи витримає взагалі місто в такому режимі, коли один міст повністю закритий, інший частково працює, от у нас додатковий міст, який також працюватиме частково.
Можу одразу з кінця почати. Місто витримає, але дуже сильно втратить у транспортній доступності. Тобто мешканці, особливо лівого берега, що відділені від більшості робочих місць в місті Києві, які розташовані на правому березі, вони будуть ще нестерпніше до них добиратися, відповідно. Але, звісно, ми не говоримо про фізичну зупинку міста, про там якісь інші руйнівні процеси, але те, що багато людей втратять сильно в транспортній доступності, як втратили мешканці Голосієво, коли там закрили гілку метрополітену, до цього цілком можна готуватися. З точки зору того, як будуть відбуватися роботи на мосту метро, мені важко сказати, я не бачив проектної документації під кожен ремонт, але враховуючи, що міст метро – це пам'ятка архітектури, тому треба говорити, мабуть, реставрація, а не ремонт. Розробляється спеціальна проектна документація. І в цій проектній документації ми маємо побачити і ціну цих робіт, і тривалість, і спосіб організації цих робіт. Тобто поки що я таких матеріалів не бачив, але можу підтвердити, що мости намагаються і ремонтувати, і реставрувати, повністю не перекриваючи, для того, щоб не суттєво не погіршувати транспортну доступність, якщо це можливо. А міст метро досить унікальний об'єкт, в якому є ймовірність, що доведеться все ж таки якісь шматки повністю перекривати. Але знову ж таки повністю це можна подивитися тільки в проектно-кошторисній документації, яка, по ідеї, має бути розроблена, і раз ми невдовзі хочемо почати його ремонт.
От цікаво, так ви сказали, що невдовзі почнемо ремонт, і Кличко, от він в своєму коментарі сказав, що цей ремонт, він, або реставрація, як коректніше сказати, почнеться найближчим часом. А от враховуючи, що ця реставрація, вона потребує певного розробки документаційної бази, В яких термінах от ви особисто бачите цей найближчий час? Це там дні, тижні або місяці взагалі?
Я тільки що подумав, що, можливо, наша влада має на увазі якийсь інший, менш капітальний ремонт, тобто не повноцінна реставрація або капітальний ремонт, або поточний ремонт. Поточний ремонт – це там замінити шар асфальту, там закріпити чи перевірити інженерні елементи інженерного облаштування. Тобто це такі речі, які треба робити з певною регулярністю. Тому це може бути, вони можуть почати це робити хоч завтра. Але міст метро – такий об'єкт, який потребує кардинального ремонту або реставрації, тому що він знаходиться в непрацездатному стані. Там повністю треба деякі конструкції міняти кардинально. Тому, відповідно, коли може такі роботи розпочатися, я не знаю. Але я думаю, що не раніше, перш ніж ми забезпечимо підготовку транспортної системи до виключення часткового або повністю такого важливого об'єкту, тобто вся транспортна система має бути до цього готова, і не раніше, перш ніж ми акумулюємо певну суму грошей, яка на це потрібна. Я нагадаю, кожен міст через Дніпро в місті Києві такого класу – це приблизно півмільярда євро. Тобто у нас має бути в перспективі кількох років така сума для того, щоб профінансувати фактично створення цього мосту заново. Будь-який капітальний ремонт – це фактично побудувати міст наново.